Сучасна рентген-установка цифрова на три робочих місця, яка придбана коштом місцевого бюджету, тому що рентген-обладнання в нас потребувало заміну. Ми працювали на старих рентген-апаратах, які вже відпрацювали своїх 4 терміни, тобто і 30 років, і 25 років. І Ігор Андрійович з депутатським корпусом виділили нам 8 мільйонів, і ми придбали цифровий сучасний рентгенапарат Angel на три робочих місця, який дозволяє на сучасному рівні проводити рентгенологічні дослідження. Апарат перед тим, як ставити, було проведено ремонт приміщення і встановили цей апарат. Він дійсно сучасний, він один із кращих в Черкаській області. От, тому що до нас навіть на рентген-обстеження присилають із других лікарень, лікарі радять своїм пацієнтам приїхати до нас, провести рентген-обстеження. Все це робиться через електронне направлення. Також апарат цей обслуговує не тільки Жашківську багатопрофільну лікарню і її пацієнтів, а також обстежуються пацієнти, які мають потребу в рентген-обстеженні із сімейної медицини. За день у нас проводиться більше 30 рентген-обстежень. Ну, як правило, це і сімейна медицина обстежується тут, пацієнти сімейної медицини, і пацієнти багатопрофільної лікарні.
Ми працювали раніше на плівку, тобі ж треба було зарядити плівку, проявити, зафіксувати. Громадський такий був великий процес. На цьому зараз набагато проще. Снімочок зробили, на комп'ютері обробили, і снімочок готовий. В роботі він дуже легкий, простий і зручний. Навантаження на пацієнта в зв'язку з тим, що ми зараз працюємо на растри, набагато нижче. Ну, дуже хороший современний апарат, так сказати, сучасний.
Мало того, є можливість в електронному варіанті пересилати знімки через електронну пошту, через Viber, через WhatsApp.
Да, пересилати там Viber, снімочки там, чи в цифровому. Можемо в будь-якому форматі, в цифровому, можемо на флешку, на цьому.
На флешку записується, передається.
Поліпшується робота, ми вже наближаємося до світових стандартів. І, як чули, вже можемо і в різних форматах, в різних варіаціях надавати інформацію людям, але те, що важливіше, що можна досконаліше робити діагностику. І з боку місцевого самоврядування, нашого бюджету до повномасштабного вторгнення все-таки левова частка грошей виділялася як на освіту, так і на медицину. Після децентралізації нам всі медичні заклади, вся медицина повністю належить уже нам. То зараз ми продовжуємо все-таки першочергово виділяти кошти на допомогу Збройним силам України, силам оборони, а тут додалися ще й великі суми для реабілітації, для лікування військових. І саме отаке от обладнання також сприяє тому, щоб ми наших захисників і захисниць могли досить успішно діагностувати і реабілітовувати. Але не можемо занедбати цю галузь медичну, оскільки те, що війна в нас продовжується, населення все-таки хворіє, і будемо продовжувати закупівлю дороговартісного обладнання, як я вже зазначив, що це дасть змогу діагностувати більш впевненіше. Ну, а якщо діагностика проведена правильно, то і лікування буде призначено також правильно, і людина має шанс швидше одужати. Тому здоров'я населення нам найважливіше. Ми як продовжували підтримувати освітянську галузь і медичну галузь, робимо і внутрішні ремонти, зовнішні, і поліпшення, також питання з поліклінікою, оскільки зараз ми плануємо і продовжуємо робити проєктно-кошторисну документацію, перевести поліклініку в більш сучасне приміщення, в більш сучасне обладнання, щоб були більш комфортні умови проходити поліклінічні дослідження і обслуговування населення. Також, як Юрій Євгенович зазначає, там також робимо і обладнання рентген-кабінет з сучасним обладнанням, ну і відповідно вже поліпшуємо всю інфраструктуру внутрішню.
Не боляче, все хорошо.
Ні, все добре.
Як тобі обладнання?
Дуже круто.
Культурно трохи, так?
Да.
Да?
Як в Європі.
А як лікарі? Все добре до тебе звертаються, все.
Да, все добре. Да.
Ну добре, стараємось.
Все добре, все подобається. Гарна апаратура.
Ремонти.
Так, теж. Дуже приємно, що є в Жашкові такі кабінети.
Доводилося робити снімочки тут. Обслуговування дуже хороше, якісна апаратура. Я задоволена. Сьогодні з онуком ось по направленню.
Зараз ми знаходимося в новому рентген-кабінеті, де встановлено сучасний цифровий рентген-апарат на два робочих місця, який був отриманий по лінії Міністерства охорони здоров'я з Центру громадського здоров'я. Їх було закуплено 44 для України і один попав нам. Всього їх було виділено 3 на Черкаську область. Ми знаходимося в кабінеті, який був, знову ж таки, ремонт коштом місцевого бюджету. В цьому кабінеті місцевий бюджет нам виділив кошти, ми зробили сучасну витяжку. Це гордість, тому що такої витяжки, це тільки мріяти про таку витяжку. Ну, вона в нас є. Самі бачите, який кабінет, апарат установлений, навчання персоналу проведено. Ми подали документи на департамент радіаційних досліджень, щоб нам дали дозвіл використовувати цей апарат, тому що без дозволу ДІЯР ми не можемо його використовувати. Ну, він установлений, працює, і це буде на заміну того рентген-апарату, який знаходиться в поліклінічному відділенні. Він уже себе морально віджив, він Технологічно програє цьому, тому що це сучасний апарат, випущений в Кореї. Стоїть японська сучасна цифрова рентген-трубка. Ну, сучасний апарат, ми ждемо дозвіл і починаємо його запускати в роботу. Тоді вже люди, які будуть проходити рентген-обстеження в поліклінічному відділенні, будуть проходити тут. До речі, те, що казав Ігор Андрійович, що зараз виконується проєктно-кошторисна документація на нове поліклінічне відділення. Це перший крок до того, щоб нове поліклінічне відділення мало сучасне обладнання.